Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємося першу та найважливішу якість переможця. Подивіться на орла, чудове творіння Творця, унікальний птах, диво аеродинаміки, створений царювати в повітряних просторах, власник 11 якостей незаперечного лідера. І перша якість орла – це мислення переможця. Творець забезпечив орла, який ще не народився, здатністю долати перешкоди, які розвивають у ньому характер царственного птаха. І перша перешкода – це яєчна шкарлупа. Пташеня, яке не розіб'є шкарлупу, ніколи не стане переможцем. І якщо хтось із вас допоможе йому вибратися з яйця, то пташеня просто загине. Шкарлупа – це наше негативне мислення, яке може поховати наше покликання. Нам треба подолати свою думку і розбити шкарлупу, яка обмежує нас. Згадайте себе дитиною. Ви, не замислюючись, долали всі перешкоди. Ви були безстрашні і не міркували, що не вмієте чогось робити. Ви вчилися ходити, падали та вставали. Вимовляли слова, співали, малювали та творили багато іншого. Але дорослішаючи, багато хто втратив мислення переможця. Ви довідалися про себе багато негативного. Вам розповіли про те, що ви не вмієте і чого не можете робити.